Військовослужбовці виявили групу ДРГ. Її потрібно ліквідувати. Таку легенду відпрацьовують курсанти на навчаннях. Спершу в небо піднімають розвідувальний безпілотник.
Може злітати.
Далі координати передають пілоту ударного FPV-дрона, який повинен знищити ворога.
Йду на ураження. Є.
Ціль знищено. Ціль знищено, відбій.
Вже впевнено керує дроном 22-річний Микола Градов, хлопець-студент Київського національного університету. Каже, розуміє, що в умовах сучасної війни потрібно вміти все. Тому дізнався про курси пілотів БПЛА. Ні хвилини не вагався.
Найважче в навчанні було перш за все усвідомити, що дрон не завжди поводиться так, як ти бажаєш, принаймні на початках. Також я усвідомив, що треба вчити багато теорії, як саме з цим працювати, тому що так чи інакше це техніка і не заточена під користувача.
Безоплатне навчання для пілотів дронів запустила громадська організація «До перемоги». Тривалість освітньо-практичного курсу до 3 тижнів. Спершу вивчають теорію. Наступний крок – керування безпілотником на симуляторі. І лише відшліфувавши навички віртуально, курсанти беруться пілотувати наживо. Навчати операторів дронів допомагає добровольчий батальйон територіальної оборони.
Акцентуємо ми увагу чому на безпілотних літальних апаратах? Тому що це є майбутнє, це є життя наших побратимів і виконання завдань. Яка наша основна ціль? Це перемога, повернення всіх наших побратимів додому і побудова України сильної, потужної держави.
Громадська організація не лише готує операторів дронів, а й допомагає захисникам на передовій. Передають дрони та реби, а ще співпрацюють із виробниками, щоб модифікувати вироби для більшої ефективності.
Багато інформації отримали від військових, що та чи інша частота вже глушиться росіянцями, так, і ми адаптуємось, виробництво адаптується до того, щоб максимально дати можливість точно, щоб ця пташка долетіла. Тобто поєднуємо ті чи інші частоти.
Окрім пілотування, волонтери безплатно навчають медицини та стрільби. Сюди запрошують всіх охочих. Записатися на курс можна на офіційному сайті громадської організації «До перемоги».